Привіт, я Mykola Orlov, і ми продовжуємо спілкуватися на тему ресурсів і розвитку для наших громад. В переддень наступаючого нового року, року сталевого бика, хочеться всім побажати волячого терпіння і сталевих, ну да, ви правильно все зрозуміли. Отже, ресурси, проекти, гранти і інші можливості для громад. Сьогодні говоримо про роль проектного менеджера, продовжуємо цю тему. Отже, хто він, проектний менеджер? Це письменник на всі жанри. Він і фантаст, він і драматург, чи, можливо, це дирижер? Дирижер, який вміє грамотно зібрати команду, яка зможе заграти так, якби ніхто ніколи сам не зміг заграти. Я вважаю, що людина, яка займається цими речами в громаді, більше диригент, ніж письменник. Але функції можуть бути наступними. Перше – це навчання, яке може ця людина сама організувати або залучити когось для того, щоб навчити тих людей, які завтра стануть членами цієї команди, цього оркестру, який зможе писати, грати ці твори. Друге – це регулярний моніторинг можливостей для громади. Адже, де воно знаходиться, ось це благо для громади треба знати, вміти шукати і робити це регулярно. А знайшовши, щось з цим робити. Отже, третє – це готувати концепції проєктів. Концепції проєктів – це такі, знаєте, як пробники в парфумах. Це коротка концентрація тої ідеї, яка вирішує якусь із ваших проблематик. А наступний крок, четвертий, це, власне, формування робочих груп з числа тих, кого ми вже навчили, з числа тих, хто хоче до нас ще долучитися, має таку змогу, з числа тих, хто зовні може бути до цього процесу залучений, для напрацювання от із цих концептуальних заявок, самих заявок уже під конкретні проектні оголошення, під конкретні завдання, під конкретне вирішення якоїсь проблематики. Роль якраз проектного менеджера в всій цій історії – це грамотний підбір учасників цього оркестру. Після цього фіналізація самої заявки, і тут вже проявляються індивідуальні властивості цього спеціаліста, тому що він якнайкраще за інших знає, як саме має виглядати фінальний варіант цієї заявки. Вони різні, під різні фонди, під різні країни, під різні посольства, під різних донорів є різні заявки.
Так, є типове уявлення про форму цієї заявки, але конкретика уже за проектним менеджером, для того, щоб фінальний варіант з спокоєм міг бути відправлений за призначенням. Ну і приємності. Після цього очікуємо результата, отримуємо приємні повідомлення від донора, ви виграли, і починається процес реалізації. Але процес реалізації він теж потребує системного моніторингу, контролю виконання, щоб всі зазначені індикатори в цьому проєкті були досягнуті у відведені дедлайни. Цінуємо наших проектних менеджерів. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте свої вподобайки, поширюйте це відео. Якщо ви хочете зі мною співпрацювати, пишіть у приватні повідомлення. Я коштую дорого, але вкладені інвестиції повертаються сторицею до вас, довірою, і зі мною класно дружити.